Привіт, мені 21 рік. Поставив своїми головними цілями на рік переїхати від батьків. Супер. Та покінчити з роллю по житті солодкого бубочки. Супер цілі. Підтримую. Як гадаєш, краще спочатку сконцентруватись на заробітку грошей і переїзду від батьків, чи вже зараз починати шлях грізного їбаки, почавши ходити на побачення? Слухай, ну я ж не знаю, наскільки ти багато працюєш. Наскільки ти багато працюєш. В принципі, для багатьох людей можна поєднувати. Можна. Ну, там, не знаю, вибиратись раз на тиждень чи раз на 2 тижні на побачення, поки ти все ж таки йдеш до такої мети. Тому я так скажу, поєднуй, але, знову ж таки, ти, наприклад, на роботу ходиш там 5 днів на тиждень, чи може 7, а з дівчиною бачишся раз на тиждень. І тоді ми кажемо, що в пріоритеті для тебе з'їхати від батьків. Розумієш як? А так, в принципі, поєднуй.